Доброго дня! Перед вами просте, надійне, дешеве рішення по косінню газонів на присадибній ділянці. Відбувається ось такою електричною машиною Rotak тридцять два. Це досить надійна машина. Мені взагалі все, що пов'язане з електричним, я люблю. Не люблю бензинову техніку. Як на мене, вона коштує дуже невеличкі кошти і на всі сто відсотків виправдовує ці кошти. Дуже коротко я по ній е, пройдусь. Вона постачається в ось такому ящику, дуже компактний ящик для е, її постачання, пересилання і все таке інше. Мінімальні витрати на транс-, транспорт. Як на мене, е, сам матеріал, з якого вона виготовлена, дуже якісний, м'ягенький, відсутній запах, ніякого запаху немає, який присутній в китайській техніці. Дуже зручна ручка, вона дуже легенька, вона важить всього сім кілограм. Потужність має тисячу двісті ват, бошівських ват, якої вистачить для косіння трави шириною тридцять два сантиметра. Це, скажімо так, мінімальна сама молодша модель, але якої вистачає для присадибної ділянки, там шість-десять соток, вам вистачить, щоб їй попрацювати. Є ось такий ограничитель, ось тут, по якому ви бачите, яку ширину трави вона косить. Ну, бачите, вона практично по, по коліщатам, по ширині коліщат косить траву. Виготовляється ця машина в Угорщині. Збирати її практично не треба, тільки встромили оці палички, під'єднали, і вона вже готова до експлуатації. Як на мене, все чим простіше, тим краще. Має вона ось такий резервуар для скошеної трави, який так, також зроблений з якісної пластмаси, яку я, я впевнений, що її не так просто е, зламати. Е, можна з резервуаром виконувати косіння, можна без резервуару. Бачите, вона тут ось така взагалі компактна, якщо без резервуара. Е, якщо ми її зараз приберемо резервуар. Якщо ми її перевернемо вверх тормашки, ми побачимо, що там всередині. А всередині там ножі. Дуже простий, немає ніяких люфтів, тут немає нічого лишнього. Тут є цікава система по... Подивіться сюди уважно. Як можна виставляти висоту Ось середня висота і максимальна висота. Тут від двадцяти міліметрів до шістдесяти міліметрів. Три позиції. Як на мене, <laughs> ну, чим простіше, тим краще. Звісно, що тут немає ніякого приводу двигуна, але для такої ширини, для такої потужності ніякого приводу і не треба для двигуна. Так, що ще розповісти? Як вона включається? Включається вона дуже просто. У неї тут є... Ага. Включається дуже просто. Є кнопка запобіжник, яку треба натискну, натиснути. Скажімо так, дуже все просто, зрозуміло і якісно. Ось такі закруточки тут присутні для фіксації цієї ручки, які швидко складаються. І навіть якщо ви ручку одну, да, спробуєте, вона не спадає, вона відкручується до якоїсь межі, а потім далі ще йде різьба. Також все продумано, щоб скласти швидко. Є отака кліпса для кріплення проводу. Є спеціальний такий е, вилочка для того, щоб кріпити е, ну, розетку, щоб вона не спадала. Як на мене, все просто, зрозуміло. Висота у мене е, рост метр дев'яносто, як на мене, вона і для мене підходить, вона підійде для, в принципі, для всіх, е, для любого зросту. Ну а так, угорська техніка, три роки гарантії. Що ще треба для життя? Купляйте, звертайтеся, буду радий вам допомогти з різноманітним електроінструментом Bosch, в тому числі всі газонокосарки, які є на ринку. Всього найкращого.